Робимо відео, згенероване штучним інтелектом, яке буде нам, а, так би мовити, оживлювати зображення, да, і може його озвучувати. Тобто бувають ситуації, коли нам необхідно зробити відео е, з голосом, зображенням, але ми самі чомусь не можемо це зробити. Ну, наприклад, треба іноземною мовою якоюсь зробити. Тому давайте спробуємо, як це можна зробити. Даний ресурс, він називається D I D крапка ком. Тут такий момент, що ми, він умовно безкоштовний, тобто у нас є на певний проміжок часу ми можемо згенерувати тільки п'ять хвилин відео. Але нам, як освітянам, я думаю, буде цього достатньо. І так, давайте зараз разом з вами спробуємо зайти і зареєструватися. І так, тут воно говорить, що ми е, з вами як гість зайшли. І оберемо зайти за допомогою Google аккаунту. І ми зайшли, ми маємо двадцять кредитів. Як говорили, що це цього достатньо для того, щоб зробити п'ятихвилинне відео. І давайте створити відео. Дивимось. Ми можемо додати сюди зображення, да, якесь своє, або вибрати із тих, які у нас тут вже одразу доступні. Або ми можемо створити презентера, ну, тобто теж, знову ж таки, згенерувати зображення. От, або написати е, ну, опис, да, або вибрати із тих, що вже у нас е, відомі. Давайте спробуємо додати просто своє, свою фотографію. Я вже попередньо його завантажив. Так. Обрали. Далі нам необхідно е, текст, який нам необхідно озвучити. І давайте, у мене теж підготовлений текст. Давайте спробуємо спочатку українською мовою, а потім англійською. Вставляємо текст, налаштування. Ага, ми можемо тут аудіо ще. Так. Треба вибрати голос ще. Так, щось не бачу, де тут голос ми можемо вибрати. Це приклад, можна завантажити. До речі, тут можна завантажити приклад голосу. Або, ну, записати на місці. Так, а де тут вибір голоса? Щось не бачу. Ага, то його просто не було видно. Отже, можемо обрати мову. У нас українська мова в даному випадку. Далі і треба обрати, яким голосом. Тут у нас у безкоштовному є два на вибір. Або чоловічий, або жіночий. Ну, давайте. Ага, ще стиль, до речі, можна обрати, написати ще стиль, але у нас, я так розумію, зараз воно це закрито. Окей, пробуємо. Натискаємо «Створити відео» і чекаємо.
Він нам показує, що це буде приблизно сорок п'ять секунд. І за-, е, візьме це три кредити. У нас двадцять кредитів доступно. Спробуємо згенерувати. Це займе певний проміжок часу. Як я вже говорив, можна обрати, якщо ви не хочете своє зображення, можна обрати будь-яке, можна обрати і згенероване системою. І чекаємо. Все готово. Спробуємо переглянути.
Ми раді запросити вас до нашого захоплюючого відкриття нашого YouTube каналу Дмитро Покришень. На нашому каналі ви знайдете цікаві відеоролики, корисні поради, історії успіху, а також моменти з нашого повсякденного життя, які ми ділимося з вами з великим задоволенням. Ми запрошуємо вас приєднатися до нашої спільноти, підписатися на канал і бути в курсі всіх наших новин. Нам важливо мати вас серед наших глядачів, і ми завжди відкриті до вашого фідбеку та пропозицій. Не пропустіть можливість дізнатися більше про цікаві теми разом з нами. Перейдіть за посиланням і перегляньте наше перше відео. Дякуємо вам за підтримку.
Ну, таке цікаве відео вийшло, можна його завантажити собі на комп'ютер, або можете по-, або можна поділитись. Ну, знову ж таки, можна і виділити. От. Прикольно, мені здається, що тут зі звуком, з голосом та чутно, що це, е, ну, штучний інтелект, але все ж таки, е, як приклад використання, можемо це зроб-, е, це використати. Крім того, можна зробити і англійською мовою, е, тому, будь ласка, пробуйте, експериментуйте і насолоджуйтесь роботою сервісу.